Вітаємо вас на курсі англійської мови рівня А нуль. Ми продовжуємо наше навчання англійської з нуля до найвищого рівня. Я вражений вашою працею, старанністю. Ви величезні молодці, тому що так старанно займаєтесь, робите всі вправи і завдання. Я сподіваюсь, що все ви все встигаєте. Можливо, ви помиляєтесь в деяких випадках, але це нічого. Головне багаторазове повторення і практика, тоді у вас все вийде. Ще раз скажу, що після кожного теоретичного уроку, наступний урок – це повністю практика з завданнями для вашої самостійної роботи. Підпишіться на канал, поставте лайк, розкажіть друзям та колегам, зробимо українську освіту більш доступною та якісною. Отже, друзі, давайте розбирати новий матеріал, нові слова і вирази. Давайте скажемо «я роблю це». Взагалі з дієсловом «робити» ми з вами використовуємо за умовчанням слово.
To do.
Також ми з вами зараз розбираємо час, який в англійській мові називається.
Present simple.
Це основний час в англійській мові, я би сказав. Це те, що відбувається не в даний момент часу, а взагалі.
Present simple.
Використовують для виразу звичайної, регулярно повторюваної дії. Наприклад, скажемо «я роблю це».
I do it.
Давайте скажемо щось складніше. Я роблю це добре.
I do it well.
Я роблю це добре.
I do it well.
Я роблю це дуже добре.
I do it very well.
Я роблю це дуже добре.
I do it very well.
Я роблю це щодня.
I do it every day.
Я роблю це щодня.
I do it every day.
Мені подобається цей урок.
I like this lesson.
Мені подобається цей урок.
I like this lesson.
Добре, друзі, молодці. Тепер скажемо по-іншому. Мені подобаються ці уроки.
I like these lessons.
Мені подобаються ці уроки.
I like these lessons.
Пробуємо вимовляти правильно слово.
These. E.
Тягнемо як подовжену літеру. І.
S.
Вимовляємо як звук С. Спробуємо разом.
These.
Звикайте, як правильно вимовляти слова. До слова lesson додаємо S, тому що це множина.
Мені подобається цей результат.
I like this result.
Мені подобається цей результат.
I like this result.
Мені подобаються ці результати.
I like these results.
Мені подобаються ці результати.
I like these results.
Я бачу цю проблему.
I see this problem.
Я бачу цю проблему.
I see this problem.
Я бачу ці проблеми.
I see these problems.
Я бачу ці проблеми.
I see these problems.
Я бачу цю помилку.
I see this mistake.
Я бачу цю помилку.
I see this mistake.
Я бачу ці помилки.
I see these mistakes.
Я бачу ці помилки.
I see these mistakes. I do it. I do it well. I do it very well. I do it every day. I like this lesson. I like these lessons. I like this result. I like these results. I see this problem. I see these problems. I see this mistake. I see these mistakes.
Отже, друзі, чудово. Далі скажемо. Я бачу цього студента.
I see this student.
А як сказати "я бачу цю студентку"? В англійській немає різниці. Буде також.
Student.
Я бачу цих студентів.
I see these students.
Я бачу цих студентів.
I see these students.
Я бачу свого вчителя.
I see my teacher.
Я бачу свого вчителя.
I see my teacher.
Ось ви зараз бачите вашого вчителя та можете сказати це. Нам важливо, щоб ми розглядали приклади, які стосуються поточних ситуацій, щоб краще запам'ятати. Я розумію свого вчителя.
I understand my teacher.
Я розумію свого вчителя.
I understand my teacher.
Я знаю цю книгу.
I know this book.
Я знаю цю книгу.
I know this book.
Запам'ятайте, що перша буква К тут не читається у такому поєднанні. Я знаю ці книжки.
I know these books.
Я знаю ці книжки.
I know these books.
Я читаю книги.
I read books.
Я читаю книги.
I read books. To read.
Це дієслово читати. Я читаю англійську книгу.
I read English book.
Я читаю англійську книгу.
I read English book.
Я читаю щодня.
I read every day.
Я читаю щодня.
I read every day.
Я розумію ці уроки.
I understand these lessons.
Я розумію ці уроки.
I understand these lessons.
Давайте випробуємо щось нове. Мені подобаються ці вправи. Вправа буде.
Exercise.
Уважно проговоріть. У нас множина, тому ми додаємо «с» до закінчення.
I like these exercises.
Я роблю ці вправи.
I do these exercises.
Я роблю ці вправи.
I do these exercises.
Ще одна фраза. Мені подобаються ці вправи.
I like these exercises.
Можна посилити наше речення. Додамо слово «справді». Мені справді подобаються ці вправи.
I really like these exercises.
Отже, повторимо все спочатку. Тренуємо наш слух і вчимося вимовляти все правильно. Прочитуйте про себе, поки я кажу голосно.
I see this student. I see these students. I see my teacher. I understand my teacher. I know this book. I know these books. I read books.
I read English book. I read every day. I understand these lessons. I like these exercises. I do these exercises. I like these exercises.
В ідеалі нам потрібно досягти шляхом багаторазового прослуховування і повторення того, щоб ми могли відразу, автоматично перекладати слова в своїй голові. Звичайно, не все відразу буде виходити, спочатку нам потрібно все повторювати не один раз. Можливість миттєвого перекладу – це те, чого ми прагнемо разом з вами. Давайте використаємо нові слова.
I really like these lessons. I want more exercises. I want more practice. I want more lessons. I know it. I know it very well. I see you know it. I see you understand it. I like this thing. I like these things. I understand this thing. I understand these things.
Мені справді подобаються ці уроки. Я хочу більше вправ. Я хочу більше практики. Я хочу більше уроків. Я знаю це. Я знаю це дуже добре. Я бачу, ти знаєш це. Я бачу, ти розумієш це. Мені подобається ця річ. Мені подобаються ці речі. Я розумію цю річ. Я розумію ці речі.
I really like these lessons. I want more exercises. I want more practice. I want more lessons. I know it. I know it very well. I see you know it. I see you understand it. I like this thing. I like these things. I understand this thing. I understand these things.
I know it. I know you want it. I know you really want it. I know you understand it. I know you understand me. I see you understand me. I think I understand you. I think I understand it. I think you know it. I think you understand me.
Я знаю це. Я знаю, ти хочеш це. Я знаю, ти справді хочеш це. Я знаю, ти це розумієш. Я знаю, ти мене розумієш. Я бачу, ти розумієш мене. Я думаю, я тебе розумію. Я думаю, я розумію це. Я думаю, ти це знаєш. Я думаю, ти розумієш мене.
I know it. I know you want it. I know you really want it. I know you understand it. I know you understand me. I see you understand me. I think I understand you. I think I understand it. I think you know it. I think you understand me.
I do these exercises every day. I do these exercises very well. These things help me. These things really help me. These lessons help me. These lessons really help me. I know these lessons really help me.
Я роблю ці вправи щодня. Я роблю ці вправи дуже добре. Ці речі допомагають мені. Ці речі справді допомагають мені. Ці уроки допомагають мені. Ці уроки справді допомагають мені. Я знаю, ці уроки дійсно допомагають мені.
I do these exercises every day. I do these exercises very well. These things help me. These things really help me. These lessons help me. These lessons really help me. I know these lessons really help me.
Відмінно, просто чудово. Ми пройшли з вами ще один урок. Повторіть все самостійно вдома і не забудьте зробити записи у вашому конспекті. До зустрічі!